Рожеві та фіолетові – дві команди школярів рушають на пошуки грошової купюри. Її нібито забув на депозитному рахунку клієнт 20 років тому. Аби відшукати загублену гривню, необхідно осягнути фінансові процеси. В цьому дітям допомагають працівники ПриватБанку. Кожен із них проводить міні-лекцію, потім перевірку знань. Таким чином, діти ще з ранніх років навчаються правильно поводитися із грошима.
Ми на практиці навчаємо дітей, як користуватися справжніми банківськими інструментами. Вони відвідали різні напрямки ПриватБанку, вони побачили, як працюють різні служби ПриватБанку, навчилися відрізняти купюри.
Такий бізнес-квест у Хмельницькій філії ПриватБанку влаштовують вперше. Тут переконані, в ігровій формі діти краще засвоюють корисну інформацію. Приміром, як користуватися терміналом чи відрізнити фальшиві купюри від справжніх. Взяти участь у захоплюючій грі запросили шестикласників з 21-ї школи.
Дізналася про те, як правильно зберігати гроші в ПриватБанку, як ними користуватися, коли вони на карточці. Познайомилася з директором ПриватБанку. Мені дуже сподобалося сьогоднішня екскурсія, сьогоднішній квест.
По-перше, квест, по-друге, банк така серйозна структура фінансова, для них це дійсно нове. І саме для дітей такого віку, 6 клас, це 12 років, їм потрібно щось рухливе, їм потрібно десь брати участь.
Сам ж соціальний проект «Юніорбанк» в Україні працює вже більше 5 років. Він розрахований на дітей віком від 7 до 17 років.
Яку мету ми перед собою ставимо? Звичайно, це навчання, це фінансова грамотність. Через участь у цьому проєкті вже прийшло більше 25 тисяч учнів лише нашої області. Ця цифра сягає 500 тисяч по всій Україні. Тому це дійсно справжній загальнонаціональний соціальний проєкт «Юніорбанк».
Розвиваючі квести для дітей у ПриватБанку проводитимуть і надалі. Взяти участь може кожен бажаючий, достатньо лише зареєструватися у Юніорбанку.